Історія про мишку Рване Вушко. Ганс Фаллада. В одному місті у величезному будинку жила самотня одинока мишка на ім'я Рване Ушко. Зовсім маленьким мишеням вона побувала в кігтях у кішки. І та так поранила і порвала їй вушко, що воно не стояло сторчма, як у всіх мишей, а було притиснуто до голови. Через це й звалася вона Рване Ушко. Сердита стара кішка зжерла всю мишачу сім'ю – батьків, братів, сестер. І з того часу мишка жила у величезному будинку сама самісінька. Нудно було мишці на самоті, і часто вона зітхала, мріючи про те, як знайти подругу для ігор, а ще краще красеня нареченого. Але від зітхань, на жаль, користь невелика, і ні подруги, ні нареченого у Рваного вушка так і не було. Одного разу, коли всі в будинку, в тому числі й кішка, спали, Рване Вушко сиділа в коморі, гризла шматочок сала і гірко нарікала на свою долю. Раптом вона почула тихий голосок. Хе-хе-хе, яка ти дурна сліпа миша, та визирни у вікно і побачиш красеня, кращого за якого у світі немає. Він теж, як ти, самотній, і був би щасливий познайомитися з панночкою мишкою. Рване Вушко глянула праворуч, глянула ліворуч, подивилась на тарілку, де лежало сало, зазирнула під тарілку, нікого нема. Виглянула у віконце, побачила велику багатоповерхову будівлю і більше нічого. Хто говорить зі мною? Де ти? І де той красень, про якого ти сказав? Хе-хе-хе, озвався той самий голосок. Та ти справді сліпа. Поглянь на стелю, я сиджу якраз над тобою. Підняла Рване Вушко очі. Справді, прямо над головою сидить велика мурашка і дивиться на неї. А де красень? Згоряючи від цікавості, тихо спитала Рване Вушко. На даху он того будинку. Він сидить на ринві і хвіст назовні звісив, відповів мурашка. Знову Рване Вушко виглянуло у вікно. І справді на ринві, звісивши хвіст назовні, сидить миша з козацькими вусами і уважно оглядає вулицю. Скажи, мураше, чому він там сидить? Здивувалося Рване Вушко. А раптом він упаде та розіб'ється.
Мабуть, теж нудьгує на самоті, відповів мурашка, тому сидить і виглядає, чи не з'явиться на вулиці якась мишка. Рване вушко благала. Дорога мураха, скажи, як мені пробратися до нього, а за це я тобі все сало віддам. Мураха задумливо погладив передніми лапками свої щільні щелепи, почухав задніми черевцем і сказав: Навіщо мені твоє сало? Я його не їм. Я люблю цукор, мед та повидло. Там, де я проходжу, тобі не пройти. Я можу пролізти скрізь замкову щілину, а для тебе вона мала. Але рване вушко так просила і благала мураху, що він зрештою обіцяв подумати і завтра ввечері сказати, як їй перелізти на сусідній дах. Мишка знов зустріла в коморі мурашку і з завмиранням серця запитала, чи знає він дорогу. Дорогу я, припустимо, знаю, відповів хитромудрий мураха. Ось даси мені льодяник, тоді й покажу. Ой, жалібно вигукнула рване вушко, та де ж я його візьму? Єдиний льодяник, про який мені відомо, лежить у господині на нічному столику. Вставши вранці, вона завжди смокче його, щоб весь день у неї був солодким. Ох, от і принеси його мені, холодно сказала мурашка. Як же я його принесу? Злякано вигукнула рване вушко. У спальні ночує зла стара кішка, яка зжерла моїх батьків, братів і сестер. Ледь вона мене почує, мені тут же прийде кінець. Як ти льодяник здобудеш, твоя справа, байдуже промовив мурашка. Але доки я його не отримаю, ти не дізнаєшся, як пройти до нареченого. Як не плакала, як не просила, як не благала рване вушко, все було марно. Без льодяника мурашка відмовлялася розповісти про дорогу. Робити нічого, побігла вона, намагаючись не стукати кіхтиками, з комірчини до кухні, з кухні до їдальні, з їдальні до кабінету, з кабінету до вітальні. А звідти, ступаючи ще тихіше, вона прокралася до спальні. Штори в спальні були щільно зачинені, і людині здавалося б, що там темно, хоч око виколи. Але миші в темряві бачать набагато краще, ніж люди. І рване вушко побачила, що її найлютіший ворог кішка, о жах, не спить.
Вона лежить на гарній підстілці поруч із ліжком, куди рваному вушку треба залізти, щоб дістатися льодяника на нічному столику. Лежить, потягується і хижо облизується, ніби вона страшенно голодна. Не втрималася рване вушко і зі страху пискнула. Кішка пробурмотіла. Ніяк миша в кімнаті. Я думала, що давно винищила в будинку всіх мишей. Ну що ж, доведеться зловити її. І, збираючись підвестися, кішка потяглася. Рване вушко до смерти перелякалася і звернулася до стільця, під яким сиділа. Миленький стілець, будь ласка, скрипни трохи. Кішка подумає, що це ти скрипів і що жодної миші тут немає. Зглянувся стілець над рваним ушком і легенько скрипнув. Кішка одразу знову лягла, пробурмотівши. Це, виявляється, стілець скрипить. А я подумала, миша. Ну, коли миша мені тільки здалася, можна спокійно засинати. Кішка ще раз потяглася і миттю заснула. А що ж рване вушко? Страшно їй, адже щоб дістатися до нічного столика, треба пройти повз жахливу кішку. Вона боїться, що від страху стукатиме кіхтиками по підлозі і розбудить свого найлютішого ворога. Але льодяник роздобути треба, інакше вона не дізнається про дорогу і назавжди залишиться сама. І рване вушко наважується пробігти ліжко і зістрибнути з подушки на нічний столик. Це буде не дуже небезпечно, адже на ліжку спить господиня, а люди для мишей не такі страшні, як кішки, бо люди повільніші і сон у них міцніший. І ось рване вушко прокралося до ліжка, по ніжці, чіпляючись кігітками, залізла на ліжко. Ну а тут м'які ковдра та подушка, так що можна не боятися, що кіхтики стукатимуть. Рване вушко бігла швидко-швидко, бо миші взагалі дуже швидко бігають. Але, забувши про обережність, зачепила хвостом ніс господині. Тій стало лоскітно, вона чхнула, прокинулась і, вирішивши спросоння, що в ліжко залізла кішка, крикнула «Киш, киш!». А мишка схопила в зуби льодяника, зістрибнула з нічного столика і навтьоки у прочинені двері.
Ось бачиш, зауважив мурашка, коли рване ушко принесла йому в зубах льодяника, все й виявилось дуже просто, а ти комизилася. До речі, ти, сподіваюся, ні шматочка не відкусила? І мурашка ретельно оглянула льодяник з усіх боків, але він був цілесенький. Рване вушко його навіть не лизнула, хоч і не йшла в пащі. В нагороду за працю вона вимагала, щоб мурашка розповіла їй, як перебратися на сусідній дах. Це простіше простого, відповів мураха. Ти ж знаєш, що господар тримає на горіщі голубів, і вони весь день літають куди хочуть. Попроси якогось голуба, а вони птахи добрі, перенести тебе на спині. Отримавши таку чудову пораду, рване ушко з усіх ніг помчала сходами до оселі голубів. А мурашка побігла скликати своїх родичів, щоб до ранку встигнути перетягнути по шматочках льодяник у мурашник. Було вже темно, голуби сиділи і розмовляли між собою. Руки-дрі, діку, руки-дірук. Вони обговорювали, куди вранці полетіти за їжею. На городі біля озера посадили горох, але питання, як до нього підібратися. Там увесь час тиняється величезний рудий котище і підстерігає голубів. Рук-кі-ді-кук, обурювались голуби. Жодного життя не стало від кішок, і що тільки люди знаходять у цих мерзенних створіннях? Гук-кі-ді-рук. Цілком з вами згодна, прослизнула в голубятню і вступила в розмову рване вушко. Мене сьогодні теж мало не схопила кішка. Дякую, стілець скрипнув і врятував. У цьому будинку всюду чатують страшні небезпеки, і жити мені тут уже не можна. Може, хтось із вас рано вранці перенесе мені на спині на дах сусіднього будинку. Рук-кі-ді-рук, переполошились голуби. До голубятні забрався злодій, він підступний, хоче нас заговорити, а потім вип'є яйця. Але рване вушко сказала голубам, що вона їм не ворог, а яєць не їсть, і ще раз попросила перенести її через вулицю на сусідній будинок. Рук-кі-ді-рук, порадили, зраділи голуби. Якщо ти не торкнешся наших яєць, ми допоможемо тобі. Але зараз уже пізно, віконце голубятні зачинене. Приходь рано вранці, гук-кі-ді-рук. Рване вушко ввічливо подякувала голубам і пішла спати до себе в нірку, яка знаходилась на кухні за кухонним буфетом. І всю ніч їй снився вусатий красень наречений.
Кішка за те, що стрибнула до господині на ліжко, отримала прочуханки, до того ж її викинули зі спальні. Зла й ображена, вона сиділа за дверима. Все тіло в неї боліло. Мене звинувачують, міркувала вона, у тому, що я зачепила господиню по обличчю хвостом. Але я знаю, що цього не робила. Хто ж тоді? І тут кішка згадала, як їй почувся мишачий писк. Але потім вона вирішила, що це скрипить стілець. А може, це справді була миша, подумала кішка, і вона зіграла зі мною такий злий жарт. Обійду я дім, пошукаю, можу, натраплю на її слід. І кішка, тихенько ступаючи, пішла по будинку, а її величезні зелені очі горіли яскраво, як ліхтарі, так що, незважаючи на темряву, вона все бачила. Вона заглядала в усі кути, нюхала під кожною шафою і нарешті вигукнула. Знайшла! Мишиним духом пахне! Який приємний запах! Мила мишка, вийди до мене, ми станцюємо з тобою танок кішки-мишки. Але рване ушко не чуло зла кішку, яка хотіла її з'їсти. Воно солодко спало у себе в нірці, і їй снився красень наречений. Ніхто не відгукувався на підступне запрошення потанцювати. Засмучена кішка пішла далі і прослізнула в комірчину. Там була страшна метушня. Тисячі мурах зібралися, щоб отримати по шматочку червоного льодяника. Грізним начальницьким тоном кішка запитала. Це ще що за банкет і біганина серед ночі, коли треба спати? А чи відомо вам, що ночами не сплять лише розбійники? Але мурахи ані трохи не злякалися. Вони знали, що кішки не їдять мурах, тому що віддають перевагу прісному, а мурахи, як відомо, на смак кислі. Хі-хі, засміялися вони, стара товста кішка, ти теж тиняєшся ночами замість того, щоб спати. Виходить, ти теж розбійниця. Я інша справа, суворо зауважила кішка. Хозяїн призначив мене нічним сторожем, щоб у хату не залізли злодії. А що це за червоний льодяник ви тут об'їдаєте? Мені здається, що він крадений. Це мій льодяник, вигукнула хитромудра мурашка. Я отримав його за те, що дав добру пораду.
Це льодяник господині, і він лежав на її нічному столику, ще суровіше відрізала кішка. Ану, викладай, хто тобі його дав? Не скажеш, одразу заберу, а скажеш, так і буде. Залишу. Злякавшись, що кішка забере льодяник, хитрюга мураха зрадив рване вушко і розповів усе, що знав. Кішка страшенно розлютилася, зрозумівши, що за отриману прочуханку повинна дякувати мишці, і запитала у мурашки. А ти, бува, не знаєш, де у цієї мишки норка? Ні, відповів він, але ми, мурахи, можемо залізти куди завгодно, і жодна жива істота, якщо вона не літає повітрям або не плаває у воді, не здатна сховатися від нас. Я пошлю моїх братів, і вони миттю розшукають її нірку. Мурахи розповзлися в різні боки. І незабаром один з них прибіг і повідомив, що нірка під кухонним буфетом. Так я й думала, пробурмотіла кішка. Тут-то з-під нього несло мишачим духом. Кинулася вона в кухню, але як не намагалася, як не протискалася, в щілину пролізти їй не вдалося. Надто та була вузька. Що ж робити, засмутилася кішка. Я маю вполювати цю мишу, навіть якщо це буде коштувати мені мисочки смачного солодкого молока. Якщо ти дозволиш нам уранці попити солодкого молока, втрутилася хитромудра мурашка, я допоможу тобі. Кішка заприсяглася віддати все молоко, яке отримає на сніданок, і тоді мурашка сказала: зараз один із нас піде і вкусить мишку за вухо. Вона спросоння злякається, вискочить, тут і ти її зловиш. Сказано, зроблено. Послали молодого мураху, а кішка вмостилася в засідці перед кухонним буфетом. І очі в неї розгорілися ще яскравіше, щоб стало світліше і відразу можна було помітити мишу, що вибігла. Чекає кішка, чекає, хвилина минула, друга, третя, п'ять хвилин минуло. Нарешті з-під буфета виповзає посланий мураха. Ах ти ледар! Накинувся на нього мураха хитрюга. Не зумів розбудити мишу? Сили в тебе в щелепах не стало, чи кислоти в черевці? Що ти не зміг якусь нещасну мишу так укуснути та припекти, щоб вона вискочила, як ошпарена? Посланий мураха став виправдовуватись, кажучи, що він і кусав з усієї сили, і кислотою бризкав, але миша спить, як ні в чому не бувало.
Послали другого мураху, але й той повернувся ні з чим, мишка не прокинулась. А справа була ось у чому. Вона спала на боці, і відкритим у неї було тільки одне вухо. Те саме, яке їй порвала кішка, за що мишка й отримала ім'я Рване Вушко. І це вухо зовсім не відчувало болю, так що мурахи могли кусати його скільки заманеться. Мишка продовжувала спати і бачити приємні сни. Зрештою, пішов кусати сам хитромудрий мураха, але й йому пощастило не більше, ніж іншим. Вернувся він і каже кішці: «Скільки ми кусали, мишка спить і навіть вухом не веде, але я знаю інший спосіб її зловити. Якщо я його тобі відкрию, ти віддаси нам смачне солодке молоко». Кішка пообіцяла, якщо я зловлю мишу, пийте скільки влізе. Зрадів мураха і каже: рано вранці миша побіжить на голубятню. Голуби обіцяли перенести її на сусідній дах. Ось ти підстережеш її там і спіймаєш. Чудово! – вигукнула кішка. Тільки ловити її доведеться перед голубятнею. Господар сурово заборонив мені заходити туди. Якщо він побачить мене біля голубів, дасть велику прочуханку. У тебе буде час зловити її на сходах, зауважив хитромудрий мураха. Добраніч. Вранці господар піднявся раніше всі, за всіх і пішов на горище відчинити у голуб'ятні віконце, щоб випустити голубів. Він відчинив віконце, і всі голуби вилетіли, крім одного, який неспокійно кружляв по голубятні, промовляючи: «Руки-дірук, де ж мишка? Мені час летіти, руки-дірук!» І тут з усіх ніг вбігла мишка, а слідом за нею кішка. Забувши в мисливському азарті про заборону господаря, вона вдерлася до голубятні. Рване ушко заскочило голубу на спину, той змахнув крилами і вилетів із голубятні. А рване ушко перелетіло на голубі на сусідній дах і зустрілося зі своїм красенім нареченим. Вони одружилися, і в них було стільки дітей, що ніхто ніколи не відчував себе самотнім.